Або 3, або 5. Ну, хтось буде щасливчиком, це буде все дуже чесно, по-справедливому. Передаю мікрофончик.
Номер 292. 292. І 291.
Володя, Володя, може, хай дає сину прийти.
Набір совочок з щіточкою. Який?
На совочок 348.
348. На совочок 348.
Все по порядку. Ні, що 59.
297 і 298.
Міксера треба. Хто виграв міксера? Нема таких? Номер 42.
Номер 42.
А що я виграла?
Мило! Наталь, гроші на садик.
Я поняла.
Так, Євгеній.
Мене ще два роки. Ми ждем. Все, давай. Володя, 59.
Та я покатаю, всуну вам.
63.
Так, 319 знайшлося. Хто виграв?
Жвачку.
Розігрується ручка з брелком. Номер 325. 325. Є.
Зуби!
Шампунь «Чистая лінія». Шампунь. Номер 264. 264. Є? Давайте номерочок ваш. Вітаємо. Вітаємо. 108.
34, є. Стань там на місці.
І номер 108. 108. В кого 108? Тримайте. Все? Все, дякуємо вам. Вітаємо. Дякуємо. Давайте. Ні-ні, мені це.
І прапорець, будь ласка.
Можеш приміряти зразу.
Яка жіночка молодичка хороша. Давайте. Ми вас вітаємо. 135 є.
О! Перший! Хто перший?
Перший номер.
Є! О!
Перший номер.
Є!
От для дівчат будуть поливати грядочки, клумби, розочки. Давайте.
Чому музика не грає?
Наступний ще один. Добре, що хоч не телефон, а то вийняв, показав і назад. Приз від Володимира Красулі, телефон. Просимо.
Калатайте!
Калатаєм. Хай Володимир... О, найменший, так, найменший. Найменша дівчинка. Дівчинка нам витягне щасливий номер білету. І номер білету лотерейка. Номер білету. Інтрига. Номер 4 там. 4. 324. Ну, четвірка там теж була.
Хто виграв?
324. Немає?
Ні, почекай, може хто є, бо то серйозний приз.
324 номер.
324. Привітаємо Ярослава Івановича!
Це доля.
Не повірять!
Не повірять, це доля.
Давайте перегравати. Ні. Цей приз виграв Ярослав Іванович Кашуба. Вручаємо, але він... Тримай, тримай. Показуй квитка і тримай.
Та я не виграв його, я тобі так сказав, у мене 126.
Номер 101 виграє мобільний телефон.
Кустичі!
Суперприз пішов в Кустичі. Поаплодуємо нашому фіналісту.
Віддай залізо!
Давай, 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 давай!
Може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Веселіше! Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
Веселіше,
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Слава на балалайки!
Увага!
Возьмемося як мужики, да?
Вперед! Рома, давай!
Поехали!
Сашко!
Рома, давай! Рома, давай!
Кульчин! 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 Рома! Давай! Кульчин! Рома! Давай! Кульчин! Кульчин!
Кульчин! Кульчин! Я за Кульчин. Сам не Кульчинський, але я Кульчин.
Так, так.
Я зараз теж так піду.
О, давай!
Давай!
Роман, давай ще. Давай, Роман.
Саня, давай!
Рома, давай! Саша!
Давай!
М'ясо можна, можна.
Давай!
Роман!
Саша! Містечко! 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 Містечко!
Давай!
Половину дати, да.
Давай! Давай, давай, давай!
Сосед, давай, ёб твою мать!
Давай!
Возьми його!
Давай!
Стоп, стоп, все, виграш. Я казав.
Давай!
Половину дати, да.
Давай! Давай, давай, давай!
Сосед, давай, ёб твою мать!
Давай!
Возьми його!
Давай!
Стоп, стоп, все, виграш. Я казав.
От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река. Ну, а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река. Ну, а дружба начинается с улыбки.
До нас прийшли благодійники, депутати районної ради. Красуля Володимир, Гуд Василь Павлович, голова Солобичівської сільської ради Кашуба Ярослав і наш депутат сільської ради Красуля Богдан. Знаєте цих дядьок?
Знаю.
Дітки, вони знають, бачите, як приємно, ви ще їх не знаєте. Дітки, вони в нашому селі організували такий благодійний аукціон. І виручені гроші принесли нам. Дивіться, їх так багато, подивіться, скільки багато грошей. Вони всі для нашого садочка. Дітки, а що би вам хотілося, щоб в нашому садочку було? Іграшки, щоб були. А хто що бажає? Скажіть свої бажання. Хто що хоче?
Я
Ти м'ячика хочеш, Дімка?
Я м'ячика.
І Танюшка м'ячика.
І скакалку.
Може, ви тут дітей фотографуєте?
У малишів спитати, що
А що б ти хотіла, Настенька? Що б ти хотіла?
Замальовку. Буде. А ти, Валечка, що тобі хочеться, щоб в нашому садочку було?
М'ячика і помаду.
І помаду. Саме головне. Так, а що хочеться, Наталочка, тобі?
Замальовку олівці.
І олівці.
І олівці хочеться. А тобі що хочеться?
Олівці і замальовку, і скакалку.
Скакалочку, добре. О, Ріточка щось хоче. Скажи, Ріточка, що ти хочеш?
Я хочу замальовку і олівці.
І олівці. А ще хто хоче? А Богданчик нічого. А що, Максимко, хочеш?
Не вималився.
Максимко ще не придумав.
Так, а коника може, коровку хтось хоче, таке твої автомати, понімаєш? Ну, давайте таке, ну.
Таке не хочете?
А на що вам ті війни? Автомати, пістолетів не треба. Давайте щось може.
Бачили, як на коні скакала.
Да, тварини, може, коники, коровки,
Ну що вам хочеться ще?
Я бачу.
може такі. Ну.
Дариночка, що тобі хочеться? Ти щось не сказала?
Ляльку.
Ну, ляльку, бачите.
Лялечку хочеться, дівчаткам.
Ну.
А що, немає?
Хлопчикам машини хочеться.
А що, немає ігрушок таких бабушки?
І я хочу ляльку.
Що, в нас майже нічого немає, от м'які іграшки ось тут.
То всі ігрушки, що? Оце всі ігрушки?
Ну, що там в тій групі, але всі м'які іграшки, що ж тут їм вже не цікаво такими гратися.
Переважно м'які іграшки. Ну, вони не граються.
Ні-ні-ні, це дуже
Ну,
Ну.
мало ви що.
о, колиски, ложки ляльки.
І я хочу ляльку.
І ти хочеш лялечку.
Да, ігрушок немає.
Колисочки то в нас є, а що колихати, то нема кого колихати. Дітки, ми вже почули ваші бажання сьогодні.
Якісь кубики, щось таке складати.
Я думаю, ми врахуємо ці побажання, бо ми теж хочемо, щоб в нашому садочку вам було цікаво і весело.
Ну, дітки, я думаю, цих коштів буде вам вистачить на всі ваші бажання, які ви задумали. Віра Паїсівна вам купить і ляльки, і слоники, і кубики. Все у вас за ці кошти все у вас буде. І також ще має бути у вас шкафчик, Віра Паїсівна казала, що новий шкафчик у вас буде, постіль у вас буде нова, може ліжечко яке там. Ну, за ці кошти у вас багато буде для вас подарунків на дитячий садочок, і також ці подарунки остануться ще для діток, які прийдуть сюди після вас. Я вам ці гроші тут залишаю, але ви мені маєте заспівати пісеньку якусь за ті гроші.
О, дивіться, яку ж ми заспіваємо пісеньку?
Про маму.
Про маму, може, про весну заспіваємо? Співаємо, може, про весну, вже наближається весна. Ще один день весна буде. Вам хочеться весни? То що, заспіваємо, може, пісеньку?
Так.
У моє віконечко. Заспіваємо? Весело таку, веселу пісеньку.
Тільки так, щоб я всіх чув, щоб всі співали, щоб я всім в інших дитячих садках розказав, як в Кульчині в дитячому садку вміють дітки співати.
Який то куплет?
3, 4.
У моє віконечко світить ясне сонечко, може, в нашому саду гарну білку я знайду. Ні-ні-ні, не знайду, квітів ще нема в саду. Ні-ні-ні, не знайду, квітів ще нема в саду. Сонце дружить.
Почорніла вулиця, може, в нашому саду я метелика знайду. Ні-ні-ні, не знайду, сніг іще лежить в саду. Ні-ні-ні, не знайду, сніг іще лежить в саду. Все від сонця бружиться, почорніла вулиця, може, в нашому саду я сніжок пуший знайду. Ні-ні-ні, не знайду, бо весна красна в саду. Ні-ні-ні, не знайду, бо весна красна в саду.
От молодці, хороше заспали молодці.
Молодці.
І я ці гроші вже вручаю Вірі Паїсіні, а ви їй кожен на бумажниці напишете свої бажання, що ви хочете, і вона це все прийме до уваги і все це буде вам купляти.
Ой, як багато грошей.
Потримайте, потримайте чуть-чуть, ту зірочку.
Скажемо всі разом.
Давайте ми подякуємо всі разом.
Я.
Дякуємо! Бачите, які в нас талановиті діти, правда? Вміють співати, які вірші чудові знають. Може, розкажете ще віршика яку гостям нашим?
Молодці. Хто віршика розкаже?
А ну, хто розкаже?
Про їжачка.
Про їжачка.
Давай, Ірка, ось зараз почують гості. Вони такого ще не чули. Розкажи, Ірка, давай, скажи. Їжачок?
Їжачок, їжачок, посішов підліжок, і у тому підліжку він гуляє по садку, натикає на гілки, груші, яблука, сливки і до себе на обід відкликає весь світ.
Молодець.
Як гарно, ще може бажає.
А дівчатка віршика?
О, Настенька хоче.
Настя ось.
Ой.
Білка в лісі стриб та стриб і знайшла великий гриб, а додому принесла, гриб лаже до дупла, довелося білочці гриб сусідній гілочці.
Молодець. А Танюшка пісень?
Виглянуло сонечко, світить на лужку. Я на іменини то зайчика біжу, морквиночка велика, сунчик мене, гарний подаруночок зайчику буде, гарний подаруночок зайчику буде.
Молодець.
Богданочка, що Богданочка дуже захоче розказати віршика? Розкажи, Богданочка.
Папу снігу волі пики, на санчата потики, по басяні взяти, а вона і нас тікати. Ми за нею скоком, скоком, а вона се боком, боком. За що зайці пика, такий і покрути.